Черговий по залізничній станції. Черговий по залізничній станції одна з професій, на яких базується успішна і безпечна робота всього залізничного транспорту. Діяльність чергового по залізничній станції складна, і різнобічна. Він повинен вчасно і правильно оцінити поїзне становище на станції, прийняти оптимальне рішення з організації руху поїздів та з маневрової роботи черговий залізничній станції виконує необхідні операції щодо підготовки маршрутів приймання, відправлення і пропуску поїздів. Саме в результаті важливої і відповідальної роботи чергового по залізничній станції чітко дотримуються графіки руху поїзди, забезпечується комфорт і зручність для пасажирів. З'явилася професія чергового по залізничній станції у середині 19 століття, коли залізничний транспорт. Став своєрідним символом технічного прогресу. Професійна ж належність людини до залізниці була запорукою поваги і престижу. Залізничники справедливо відносили до еліти суспільства. Були вони освіченими, шанованими і прогресивними людьми. Зрозуміло, що з тих пір не змінився характер роботи людини на залізниці, та незмінною лишається повага людей до працівників залізничного транспорту. Днє, машут... Сьогодні робоче місце чергового по залізничній станції це справжній диспетчерський пункт насичений складною електронікою і системами зв'язку. Черговий позалізничний станції обробляє величезний обсяг інформації. Він веде переговори з черговими сусідніх станцій, з машиністами локомотивів у межах як станції, так і на перегонах. Отримує та передає інформацію з дорожньої автоматизованої системи оперативного керування перевезеннями. Величезні навантаження. Темп роботи і швидкість реакції чергового по залізничній станції зростали пропорційно зростанню швидкості потягу та їх кількості. Звичайно, черговому допомагає сучасна техніка, але людські якості, відповідальність, витриманість, чіткість у дотриманні правил та інструкцій. Залишаються визначальними в професії чергового позалізничної станції, адже в його обов'язок входить також подача поїздів для комерційного огляду та технічного обслуговування. Комерційний огляд це перевірка цілісності пломб, кріплення вантажу тощо, технічне обслуговування це огляд гальмових колодок, гальм, буксів, ресор тощо. Професія залізничника і, зокрема, чергового по залізничній станції престижна і перспективна. Адже залізничний транспорт з кожним днем розвивається, досконалюється і набуває дедалі привабливіших рис і для перевізників, і головне для пасажирів.